Стоїть Барся. Покажи свій ошийник. Барс, Барс, ко мне. Іди, да, ти там почув собаку. Він, до речі, він як бачить молодих собак, малих верніше, він якось, ну так, знаєте, ніяк на них не реагує. А якщо така велика, грозна, то він одразу робить стойку, такий парубок одразу. Ну, бачите, який у нас ошийник. Ну, це я тобі його буду одягати час від часу. Барс, наш любімчик. Барся. Це собака, яку дуже хотів мій папа. Він дуже мріяв про пса, про собаку, про овчарку, про велику. Ми довго його шукали, він з притулку до нас потрапив. От, велика вдячність Юлі. Вона з чоловіком займається оце безпритульними собаками, прилаштовує. Вони не просто пішли, ідемо, ідемо, Барся. Бачите, який слухняний. Я зупинилася, він чекає. Вона не просто так віддавала в руки, це років 13 назад, здається. А вона перевіряла, яка в нього буда. Вони наполягали на тому, щоб був вольєр саме. Тобто він у нас так і на прив'язі. Ну, на прив'язі, до речі, бо він дурашка. Про це тема буде окрема. Наступний раз ми вийдемо. От, і вольєр, і папа з цього лісу носив верхній пласт ґрунту з травою, щоб по цьому абармоту зробити частину такого з цегли, він зробив у вольєрі, щоб йому ж було так прохолодно, коли влітку. От, і частину травичка, щоб воно ж відпочивало, оце чудо. А воно ще то він до нас появився в 10-місячному віці, і воно чудо розгребло ті камінчики по одному, ту цеглу повитягував. От, і ай-яй-яй. <laughs> Ну, давайте подивитись на наш ліс. І потім і ту траву він переколошматив, хуліган. І папи в той рік і не стало. Папа з цим Барсиком так і не встиг погуляти нормально. А він такий крупненький песик. І ми з мамою, наче перший раз, я пам'ятаю, він ошийник треба на нього надіти і тягнути до вольєра, це ж привчити. А він оце грається, грається і, знаєте, такий, ну, коротше, він грається і з вами не йде. Коли папа побачив оті наші потуги, як ми намагались, підійшов до нього, Барс, оцього рядом, і Барсик з ним гуляв. От Барсик з ним би взагалі без повідка гуляв би. Ну, хоча моя мама в лісі, вона його відпускає. Просто чому дурашка? Бо цей аболтус, він оце ганяє, ганяє. Він вас бачить, да, він прийде додому. Але розумієте, там воно дорога. Люди у нас різні. Ну і плюс, коли собака отако вискакує раптово на дорогу, то збити можуть. Я завжди переживала, що зіб'ють. Ну, коротше, знаєте, шкода тварину все-таки. От, потім по городах теж. Ну, я б теж не дуже Так, перепрошую. Тут уже, до речі, да, коли якісь звуки, літак там чи ще щось таке, то я не буду на це реагувати, я маю на увазі, не буду акцентувати на цьому увагу. Ті, хто в Україні, то і так знають, що до чого. Хто не в Україні, то теж знають, що до чого. От, ну таке, тобто я теж не була б сильно. Барсік, ні, ми не підемо в той ліс. Сьогодні не підемо. Давай ми пізніше, добре? Пішли ще прогуляємося. Він, знаєте, уявляєте собі, такий здоровий пес забігає до вас у подвір'я. Він то шкоди не наробить, але все одно він великий. І я із-за цього це переживаю, це з мамою. Кажу: мама, ну люди різні, ще отруять його, тому доводиться оце його все-таки на повідку тримати. Ну і плюс моя ти за Барсі, Барс. Ану, скажи голос, ану зроби. Ну він, правда, Барс, голос, привіта, голос, голос, Барс, Барс, голос, скажи добрий день. Голос. Ну, Барся. Він мене, я ж таки приїхала, мамулю він слухає. Мене він знає, що я його балую. Да, Барбосік, моя ти зая. Да, ну, кого ти там відчув? Кого там? Хто там? Хто? Ай, хуліган. Ну, оце ж ми його боїмося і випускати так повністю. Ну, все, Барся, Барся, скажи до побачення. Барс. Ну, Барсік. Зараз він вам лапу підніме, явно, да? Ну, все, Барс. Красавчик, красавчик.